Каналізаційний сморід вже декілька місяців дошкуляє жителям Соснівки у Черкасах. Люди навіть самостійно закидали каналізаційний колодязь землею, аби не таким відчутним був запах. Та терпець місцевих увірвався. Вони запросили представників громадськості та водоканалу, аби розповісти про наболіле.
Сморід із цього каналізаційного люку не дає спокійно жити місцевим. Кажуть, два рази на день рано вранці та близько сьомої вечора через запах їхній район перетворюється на пекло.
Вихлопи йдуть, знаєте, от начебто як те саме, от, ну, невозможно ж, ви розумієте, невозможно. Дітей в садик ведуть, це садик санаторного типу, люди в лікарню йдуть, тут пиріжки торгують, ну просто невозможно. От. Ми вже вон самі лавочку зробили, щоб можна було посидіти, там людям віддихнути, все, то старенькі пожилі люди в лікарню йдуть, щоб присіли, віддихнули. Так ніхто ж не сидить із-за оцеї ерунди.
Аби поскаржитися на проблему, люди запросили представників водоканалу. Та спільної мови одразу не знайшли.
Извините меня, если канализация все пахла так в городе, как тут пахнет. Что тут творилось?
А я щось не чую запаху. Де той запах?
Вы взяли, засыпали. Вы не чуєте? Вы приедете вот в 7 утра или в 7 вечера сюда.
Не чую.
Вы почуєте. Что вам тут местные жители скажут? До этих пятиэтажек дотягивает запах.
Своєї провини у занадто нав'язливих каналізаційних ароматах водоканалівці не вбачають.
Ніякого тут навантаження немає, тут все по проекту проложено, все по нормам зроблено.
Так вы уверены, что тогда там трубу не переломало? Потому что провалено было капитально.
Нічого там, нічого там не переламало.
Ну вы даже
Іншої ж думки громадські активісти.
Ось цю каналізацію Соснівка, частина її вивела свої вигреби, але ж, мабуть, якісь роботи були зроблені або з порушеннями, або, можливо, не дуже якісно, чи, можливо, якісь сталися поломки, чи якась аварія. Тому що сьогодні цей об'єкт, він став для нас проблемним.
Опісля спільного огляду каналізаційного колодязя представники водоканалу пообіцяли таки дослідити, чому саме в цьому місці так сильно тхне. Люди сподіваються, що вже незабаром зможуть забути про ці неприємності і насолодитися приємними запахами із парку, що поряд. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.